Вітаю вас! Дякую, що розпочинаєте новий тиждень з нами. Нехай він буде класним для нас усіх.
Ранок вдома сьогодні створюємо ми, Ірина Хоменко, Костянтин Октябрський, майстер Руслан Шукюров.
І наш кулінарний митець Чаба Бакош. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Яку смакоту сьогодні приготуємо?
Доброго ранку, друзі. Сьогодні приготуємо італійську запечену поленту з яйцем пашот, а потім приготуємо зелений салат з сиром тофу.
Ага.
Я вже не можу дочекатися. А наші журналісти на своїй кухні вже приготували щирі та надихаючі історії.
Про нову футбольну команду «Сталеві», за котру гратимуть ветерани з ампутаціями.
Про те, як і де зцілити душу, коли потрапляєш до тенет аб'юзера.
Про щоденний подвиг мами загиблого солдата, яка тепер допомагає іншим.
А також покажемо, чим живе світ, де немає війни.
У гості до нас завітає зіркова тренерка Аніта Луценко.
А психотерапевт Антон Семенов проведе свою щопонеділкову консультацію.
І кожного ранку ми дякуємо Збройним силам України за те, що ми живемо, за те, що наша країна є на мапі світу.
Сьогодні 8 квітня, офіційний день народження одного, здавалося б, дуже простого винаходу. Він врятував і продовжує рятувати життя мільйонів людей на планеті.
Цього дня 1766 року в США запатентували пожежну драбину. Уявіть собі, середини 18 століття, а американці вже реєстрували патенти. Яка повага до авторського права.
Офіційний винахідник, який зареєстрував той патент, це американець Даніель Масеріс. Збереглися навіть перші світлини тієї драбини, хоч вона на драбину не зовсім схожа. Це проста конструкція, де наче два шкіряні пояси кріпляться на механічний трос.
Ой, ці, як ти сказала, шкіряні пояси фіксували корзину, котру пожежники на тросах піднімали на висоту до 10 метрів, аби врятувати людину з палаючої будівлі.
Винахід був продиктований часом, адже тоді почали з'являтися перші багатоповерхові будівлі. Для порівняння, в той час у Києві вже побудували велику лаврську дзвіницю. Її висота була майже 100 метрів.
Цього дня в історії трапило ще багато цікавого і, до речі, дещо дуже значуще в українському кіно.
Цього дня 1820 року на острові Мілос в Егейському морі знайшли легендарну статую Венери Мілоської. Двометрова постать жінки – одна з найвідоміших скульптур у світі. Вона була створена у період еллінізму між 130 і 100 роками до нашої ери. Вважають, що її автор – давньогрецький скульптор Олександрос Антіохійський. Знайшли скульптуру французький моряк Олів'є Вутьє та селянин Йоргос Кентротас.
Згодом Венеру Мілоську купили як подарунок французькому королю Людовіку XVIII, а той уже передав шедевр до колекції Лувру, де зараз і зберігається статуя. Він брав активну участь в українській революції, був членом Центральної Ради, а також працював міністром закордонних справ Української держави. Крім того, викладав у Карловому університеті в Празі та Варшавському університеті, а ще був першим президентом Української вільної академії наук. Утім, головне, домігся визнання української держави в багатьох країнах. 8 квітня 1882 року народився дипломат та історик Дмитро Дорошенко. 8 квітня 1930 року відбулась прем'єра фільму «Земля» українського режисера Олександра Довженка. Радянські кінооглядачі розкритикували стрічку і звинуватили режисера у створенні порнографії. «Землю» офіційно заборонили у Союзі за натуралізм. Натомість продали за кордон. Європейська аудиторія від фільму Довженка була у захваті. Національний комітет США включив «Землю» до п'ятірки найкращих зарубіжних стрічок 1930 року. На міжнародній виставці у Брюсселі її визнали одним із найкращих фільмів усіх часів, а ЮНЕСКО внесло до списку шедеврів світового кінематографу. 8 квітня 1946-го у швейцарській Женеві відбулось останнє засідання Ліги націй. На ньому було ухвалене рішення про розпуск першої міжнародної міжурядової організації та передавання її активів і повноважень наступниці, якою стала ООН. До Ліги націй, метою якої було досягнення миру та запобігання військових конфліктів після Першої світової війни, входили понад 50 країн. Організація проіснувала 26 років. Сьогодні друга річниця обстрілу росіянами залізничного вокзалу Краматорська. Це сталося в той час, коли майже 4 тисячі мирних жителів Донецької області очікували на евакуаційні потяги, аби виїхати до більш безпечних регіонів країни. Вокзал Краматорська росіяни атакували балістичною ракетою «Точка У», яку запустили з тимчасово окупованої частини Донецької області. Загинула щонайменше 61 людина, серед жертв семеро дітей. Більш як 120 мирних жителів отримали важкі поранення. А яким буде 8 квітня 2024 року, залежить від кожного з нас.